Українці обрали топ видатних особистостей усіх часів. Беззаперечним фаворитом є поет, художник, політичний і громадський діяч Тарас Шевченко. Майже 64% українців вважають його найвидатнішою постаттю усіх часів. Про це свідчать дані опитувань соціологічної групи «Рейтинг», які вона проводила в динаміці у 2012, 2015 та 2022 роках. На другому місці народного топу чинний президент України Володимир Зеленський, а третю сходинку народної любові посідає поетеса Леся Українка. Всього опитані назвали 148 імен, не отримуючи жодних списків чи підказок. До п'ятірки топу найвидатніших також потрапили гетьман Богдан Хмельницький та ідеолог українського націоналістичного руху Степан Бандера. У десятку потрапили Михайло Грушевський, Іван Франко, Іван Мазепа, В'ячеслав Чорновіл і замикає топ-10 видатних українців усіх часів теперішній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Серед видатних українців опитані громадяни також бачать і людей з неоднозначною репутацією, як от президентів Леоніда Кучму, Леоніда Кравчука, Петра Порошенка, Віктора Ющенка, у переліку і боксери Олександр Усик і Василь Ломаченко, а ще олігарх Ренат Ахметов і навіть президент-втікач Віктор Янукович. Марта Оліярник, телеканал НТА.